Недалеко від хати біжить малий потік. Щойно в ньому вмивався. І так свіжо й гарно, що годі стримати захват. Такого малого вистачає для великого задоволення. На повні груди вдихаю і видихаю свіже повітря. Біля потоку завжди гарно та прохолодно, навіть у найбільшу спеку. Потік біжить яром поміж двома пагорбами. На тому, що зліва, пасуться сусідські корови, бо пагорб сусідський, а на правому невелика грядка і сінокіс. Колись власником правого пагорба і потоку був якийсь Гриць, але в першій половині минулого століття мій прадід Лук'ян той ґрунт викупив. Потім земля перейшла у спадок моїй бабусі Анні, а зараз мені. Але ми в родині за старою звичкою все одно іменуємо ту землю Грицевою, і потік теж Гриців. На пасовиську сінокосі земля чиста і гладка. За нею доглядаємо і чистимо щовесни і від гілочок, і від малих деревець, які приймаються, бо через них буде зле косити. А от яру, де біжить потік, уваги приділяємо не так багато. Тому схили тримають на собі кілька здорових буків, грабів, яворів і ясенів. Від цих могутніх дерев завжди хороший затінок, а від потоку, який витікає з-під великої плити, порослої ліщиною, добра прохолода. Василь Карп'юк. Гриців потік.